Друзі, вітаю! Минулий сезон видався доволі насичений, і в мене зібралося чимало відеоматеріалів. Тож я вирішив проаналізувати їх та зібрати підбірку десяти найкращих своїх обгонів. Дана підбірка не претендує стати взірцем обгонів, адже далеко не всі з них виконані чисто, тобто в деяких випадках все-таки був контакт, але за жоден з цих обгонів я не отримав штраф, тобто всі вони були виконані в рамках правил. В деяких випадках це були пізні обгони, і доводилось, скажімо, трішечки подвигати суперників, адже вони не хотіли робити цього самі. Даний топ десять базується виключно на моїй оцінці, аналізуючи обставини, які передували цим обгонам, рівень пілотів і, скажімо, загалом, наскільки, на мою думку, цей обгон був вдалий. Тож, сподіваюся, дана підбірка буде цікавою для перегляду. Я пропоную перейти до десятої позиції. Завдяки боротьбі суперників між собою у мене з'являється можливість наздогнати їх та, скориставшись помилкою одного з суперників, зробити перший обгон. Я вирішив не втрачати можливості і спробувати зробити ще один обгон. Так, пізній і з невеличким контактом, але місце там було і суперник був зобов'язаний пропускати мене. На дев'ятій сходинці розташовується подвійний обгін Дмитра Ядринцова та Артема Сарнацького, також з невеличким контактом, попри те, як то кажуть, калітка була і я нею скористався. Восьме місце займає також спроба подвійного обгона Сергія Філатова та Владислава Горбатюка, та трішечки вперся в Андрія Шинкаренка і доводилося залишати місце для Владислава Горбатюка. На сьомому місці пізній обгін на гальмуванні, де я змушую Антона Кулика трішечки подвинутися та все ж пропустити мене. Шосте місце займає цілком звичайний по... Блять.
Hello, darkness, my old friend.
Шосте місце займає цілком звичайний обгін для даного повороту, де я просто скористався ситуацією через те, що Олександр Штань поїхав широко. На п'ятій позиції розташовується спроба доволі пізнього обгону, яка закінчується вдало завдяки тому, що Назар Васильчук залишає достатньо місця. Четверте місце в рейтингу займає обгін вже зі знайомими дійовими особами. Андрій Шинкаренко в намаганні закритись від Владислава помиляється, що дає змогу мені його обігнати.
І нарешті трійка лідерів в даному рейтингу обгонів. Третю сходинку займає ситуація, де в гонитві за Саліхом Джасімом я помиляюсь і Сергій Бурим мене обганяє. Та попри це я в той же момент відновлюю свою позицію. Друге місце займає один з найкайфовіших для мене обгонів, який я готував понад три кола. Це обгін майора Кирила, де я проаналізував те, як він їде даний поворот, та знайшов шпаринку в його обороні. І почесне перше місце займає обгін з однієї з найрезультативніших для мене гонок, де я, стартувавши дев'ятнадцятим, зміг приїхати аж дев'ятим.
Shit.
Насправді я особисто не пам'ятаю даний обгін, і якби не коментарі глядачів та відео від Андрія Маркіщука, то ми б не мали змогу переглянути цю красу. Отже, друзі, це були десять найкращих моїх обгонів за минулий сезон. Я пропоную вам висловити свою думку стосовно цього рейтингу, запропонувати свій варіант розстановки кожного обгону по позиціям, або просто поділіться своєю думкою стосовно того, хто крутіший, коти чи собаки. Це був Kart Heart, до зустрічі на треку.